Епопея з викраденням автомобілів триває. Вчора у столиці правоохоронці затримали 28-річного хлопця, на рахунку якого близько 20 злочинів подібного характеру. Викрадені машини зловмисник продавав цілими або по запчастинах. Тепер чоловік під вартою. Йому світить до 8 років позбавлення волі. Ще одного крадія просто на гарячому впіймали сьогодні й джедаї. Подробиці історії в Максима Хотіленка.
Так а що мені терять, якщо моєї роботи немає?
Так виправдовувався перед поліцією автокрадій Василь, якого затримали на контрольно-пропускному пункті Гостомельської траси на Київщині.
Під час перевірки водія та транспортного засобу в транспортному засобі було виявлено відмички, ключі, документи різних осіб, закордонні паспорти.
Окрім такого солідного крадійського комплекту, в машині виявили ще й травматичну зброю та авіаквиток в один кінець. Натомість сам затриманий не мав жодних власних документів.
Куплений білет на 7.03.2016 року з прилітом 8.03 на 2016 року.
Як повідомили копи, в машині перебували ще двоє спільників. Відчувши недобре, вони притьмом вшилися, залишивши керманича відбуватися за всі гріхи.
В машині знаходились ще два пасажири. Вони вийшли, крутились біля машини і здались підозрілими.
Василь каже, що із втікачами познайомився мимохідь біля одного столичного ломбарду. Хлопці настільки здружилися, що одразу попросили нового приятеля перегнати автомобіль.
Я з ними їхав як пасажир, поки оцей водитель не ушов, і все.
Василій.
Тобто це ваші товариші, я так розумію, якщо ви з лівого берега їхали.
Ми з ним познайомилися, да, там.
А де познайомились, при яких умовах?
Біля ломбарду.
А?
Біля ломбарду.
Біля ломбарду.
Да.
Тобто ви там здавали разом зі своїми колегами?
Я здавав свій мобільний телефон.
Навіть зламаний замок запалювання, в якому замість ключа стирчала паличка, водія не збентежив. І це не диво. Від полісменів ми дізналися, що останні 20 років Василь відбував покарання у зоні. Але, схоже, висновків з такого уроку життя чоловік так і не зробив.
84, 81.
А за що це саме?
Це госкража.
Тепер на горе викрадача чекатиме суд і, ймовірно, швидке повернення назад у колонію.